Привіт, радий стати на своєму YouTube каналі. І сьогодні в мене новий фон, бо я в новій локації зараз у Франції. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, які взагалі ніші не варто розглядати для S E O просування. Ось, важливо зауважити на старті, якщо у вас є сформований бренд і люди шукають товари вашого магазину, наприклад, по ключових запитах бренду, наприклад, там купити, наприклад, купити там мелатонін такої-то фірми, то SEO-шка може стати для вас допоміжним каналом. Але якщо ви розраховуєте на те, щоб SEO-шка генерувала основний трафік вашого магазину, я зараз розповім про ті ніші, у які вам не варто йти, або де ви з дуже високою долею вірогідності просто зіллєте десятки тисяч доларів на SEO-шку, а результат отримаєте рівно нуль або сильний-сильний мінус. І так, е, перше, чому не всі ніші підходять? Перше, важливо розуміти, що у світі є гіганти, є відомі сервіси, сайти, агрегатори, які забирають дуже і дуже маркетплейси, які забирають дуже і дуже велику частину трафіку. Ось, і конкурувати вам з ними може просто не вистачити усі гроші світу. Про які ніші я говорю? Перше, це ніша б'юті. Чому ніша б'юті і чому вона дуже важка для конкуренції? Перше, одразу ремарка. Якщо ви продаєте якийсь, наприклад, унікальний бренд, наприклад, який бренд є? Я не знаю, б'юті бренди, якийсь, наприклад, у нас бренд зараз польський кожа в роботі. Якщо ви, наприклад, продаєте на Польщу цей бренд, і люди вже вас знають, і люди будуть шукати, наприклад, купити крем для рук кожа, купити, наприклад, там маску для лиця кожа. Якщо у вас вже є е, пошукові запити по бренду, по вашому бренду, SEO-шка може вам дійсно допомогти. Але якщо ви тільки починаєте, або ви вже відомі, а хочете таргетуватися по ключових, просуватися по ключах, типу там крем для рук, маска для лиця та маска для омолодження, то у вас нічого не вийде. Чому так? Тому що, перше, є вже відомі світові бренди, які забирають основну частину трафіку. По-друге, важливо розуміти, що Google дуже і дуже з обережністю ставиться до е, ніші краси та здоров'я. Він може дуже сильно обмежувати пошукову видачу, він може, наприклад, там по, е, затребувати, може просити додаткові документи. Тому, якщо ви рухаєтеся в цій ніші, вона у вас доволі широка, тобто там загально там креми для лиця або ще щось, я би вам не радив на старті йти в напрямок SEO-шки. Коли ви вже активно продаєте з Google, з Facebook, вона може стати для вас допоміжним джерелом отримання прибутку. Але на старті я не раджу йти. Це перша ніша. Давайте я так для заставочки покажу приклад е, парапам-пам-пам. Е, приклад магазину. Так, зашарити екран. <clears throat> Так, зашерити екран, супер. Ось, наприклад, давайте це в Shopify Market напишемо, наприклад, крем для рук. Крем for hand. І ось тут різні Shopify бренди. Ось так. Ось так різні дуже Shopify бренди. Це маркет Shopify, це не зовсім для SEO-шки, але щоб показати, які магазини на Shopify вже є і десь просуваються по цих ключах. Якщо написати в Google, я не говорю зараз про рекламу, але навіть просуватися по таких загальних ключах дуже і дуже дорого, і це може собі дозволити лише великі бренди. І ось дивіться, тут одразу там видача, я, я Франції, то в мене європейська видача, але відомі світові бренди йдуть. Якісь підбірки, Amazon знову ж таки. Якщо ви тільки запускаєтеся, дай Боже, щоб ви були там на десятій-п'ятнадцятій сторінці. А на десяту-п'ятнадцяту сторінку ніхто заходити з цільових клієнтів не буде. Хіба конкуренти, щоб вас аналізувати. Друга ніша, яку я вам не раджу йти в напрямку SEO-шки, це сезонний декор або сезонні продукти. Сезонний декор чи продукти. І те, і те. Наприклад, ось це, типу, магно, так, гірлянда такого формату, вона світиться, я так розумію. Ні, не світиться. Такого формату прекрасна. І тут магазин, який продає різні товари саме так, декору в період новорічних свят. І в напрямку SEO-шки цьому магазину не вийде бути успішним лише з цією лінійкою продуктів. Якщо у нього, наприклад, буде там широка лінійка продуктів, наприклад, там свічки, ще там інший декор, тоді, в принципі, так, можна спробувати рухатися по напрямку SEO-шки. Але якщо у вас лише сезонні продукти або там лише сезонний декор, SEO-шка вам результату жодного не дасть. Чому? Тому що для активного просування в Google вам потрібно стабільно мати трафік. А у період, наприклад, сезону у вас буде хороший трафік, у період не сезону його майже не буде. Але я бачу приклади магазинів, які рухаються по цьому, але вони у період, наприклад, новорічних свят мають там класичне позиціонування. У період, наприклад, там не свят, не Нового року, вони міняють позиціонування. Наприклад, період Нового року гірлянди там для вашого дому, для свята. У період там весни, літа, гірлянди для вашої дачі, гірлянди для фотосесії, гірлянди, наприклад, е, там для прикраса, прикрашання вашого дому. То вони трішки зміщають фокус. Ось так. Це вам для як ідеї. І остання ніша, яку, напевно, не варто йти, скажімо так, в лоб, це ніша одягу. Якщо продаєте просто футболки, просто штани, просто кофта, в ніші в напрямку SEO-шки ви не зробите хорошого результату. Чому? Тому що це дуже і дуже широкі ключі, по яких просто гіганти вас обженуть, а ви їх ніколи не доженете. Маркетплейс буде забрати весь трафік.
Ось так, тому в напрямку одягу також не варто йти. Але чи можна в напрямку одягу заробляти з SEO-шки? Так, але якщо ви е, йдете трішки у вужчу нішу, наприклад, одяг з льону. Наприклад, штани з льону для чоловіків, штани з льону для підлітків, кофта з льону, наприклад, для, наприклад, там, для дітей, для підлітків. Тобто, коли ви йдете трішки у вужчі ніші, ніж просто там футболки, просто кофти, просто штани. Тобто, коли ми говоримо за SEO-шку, ваша задача зараз, мені здається, не працює просування по загальних ключах, а працює просування по вузьких ключах. По тому, що, наприклад, там, може, менша каста людей шукає, але те, що, наприклад, це крихти, якими можуть ігнорувати великі бренди, і ваша задача їх знайти. Давайте я покажу приклад магазину, який просувається по напрямку SEO-шки, він на Shopify, і це бренд одягу для натхнення, доволі відомий класний бренд. Бренд Black Ficus. І ось в них, так, давайте тут приймемо ці різні політики. І ось в них тут є різні категорії, там футболки, взуття, плаття, кімоно. І ось, наприклад, в них не просто там, знаєте, просто футболка, в них там чоловіча футболка, наприклад, з льону біла. Тобто в них більш вужчі ключі. Також для SEO-шки дуже важливо, це перше, впізнаваність бренду, ну тобто цей бренд вже є доволі впізнаваний. Ось так. Що ще важливо? Важливо мати широку категорію продуктів і взагалі велику кількість продуктів, тому що з малою кількістю продуктів ви просто не отримаєте потрібного трафіку для органічного просування. Ось так. І четверта ніша, яку е, дуже важко просувати білими методами, це ніша товари для дорослих, різні секшопи. Ось чому? Тому що Google дуже е, накладає обмеження, бани на такі ніші. І щоб їх просувати, їх звичайно просувають різними сірими методами, чорними. Ми про це, може, будемо говорити в наступних випусках наших відео. Ось так, давайте підсумуємо, з якими нішами не, ви не заробите коштів на SEO. Перше, це ніша б'юті, догляд за тілом і товари для краси. Друге, це сезонні продукти, сезонний декор. Третє, це одяг. І четверте, це е, товари для дорослих. Ось так. Бажаю вам успішних продажів, гарних продажів SEO-шки, високої конверсії і будемо раді вам допомогти.